Всім привіт! Поговоримо про психологічні нюанси, які дехто вважає просто шкідливими звичками і прагне від них позбутися. Отож, почали. Ви коли-небудь гризли нігті або ж, можливо, ваша дитина? Зазвичай те, що гризуть нігті, вважають шкідливою звичкою. А підкажіть, будь ласка, коли саме гризуть нігті? Коли відчувають певну якусь негативну енергію, тобто коли відчувають негативні емоції, якусь злість, якусь агресію, так? Тобто, по суті, це не є шкідлива звичка, оскільки буває так, що кажуть люди, що її переростають, <laughs> а буває так, що продовжують гризти нігті і в дорослому віці. Особливо під час якихось нервових ситуацій, які випадають під контроль. Це не шкідлива звичка, це спосіб якось вилити свою негативну енергію, але це агресія направлена на себе. І в психології навіть є певний термін, яким це називають. Тому, якщо у вас або у вашої дитини чи знайомих є певна шкідлива звичка, копайте глибше. Це не звичка. Це просто вибрана людиною можливість якось звільнити себе від негативної енергії. І це, напевно, найлегший спосіб, оскільки він не шкодить нікому, окрім особи, яка робить даний вибір. Тобто, по суті, ви, якщо ви гризете нігті, ви робите те з собою, що хотіли б зробити з іншою людиною. Але чомусь не можете. Тобто ви проявляєте агресію не в сторону інших людей, близьких. Ця агресія не виливається в крик чи ще щось. Ця негативна енергія, вона йде до вас, повертається до вас. Тобто, по суті, таким чином ви стараєтесь хоч якось заспокоїти себе, хоч якось звільнитися від всього негативу, який у вас на даний момент є. Тому подумайте, якщо ви або ваша дитина дуже довгий період гризе нігті, в якій саме обстановці вона перебуває або ви? Чому саме ця атмосфера вас не влаштовує? Чому це не ситуативно, а на постійній основі? І що зробити, щоб це змінити? Маю на увазі не методи, якими користуються деякі матері, Мазаючи нігті дитини чимось гірким, несмачним, намагаючись відучити від даної шкідливої звички. Цим тільки <laughs> усугубляючи ситуацію. Чому так? Якщо ви тримаєте дитину в певній напрузі, тобто щось їй не так, чимось вона незадоволена, настільки некомфортно їй, що вона ось таким чином намагається звільнитися від цього дискомфорту, то частково саме ви створюєте цей дискомфорт. І якщо бувають такі ситуації, що в дитячому віці людина гризе нігті, а потім дорослішає і перестає гризти, тобто позбувається даної шкідливої звички. Насправді вона позбувається подразника, який формує ось таку неприйнятну атмосферу, через яку вона починає гризти нігті. І це не тільки про дану шкідливу звичку, це взагалі про властивість окремої особистості направляти всю агресію на себе. Таким чином, якщо, в принципі, можна і інші шкідливі звички до цього привнести. Я б сказала, <coughs> вибачте, що такою ж шкідливою звичкою можна назвати процес переїдання в моменти деяких стресових ситуацій. Хоча це не зовсім так, але це не пряма, але шкода власному організму. Це не зовсім агресія, це більше бажання заспокоїтись найпростішим і найлегшим шляхом. Оскільки, якщо ви починаєте, <coughs> вибачте, знову першить в горлі, якщо ви починаєте поїдати певні смаколики, це підвищує рівень ендорфінів в крові, процес жування також заспокоює наш мозок сигналами про те, що відбувається звична реакція споживання їжі. Якщо ця їжа ще й до того солодка і дуже смачна, то природнім шляхом знижується рівень стресу, збільшуючи кількість кілограмів і, звичайно, сантиметрів. Але це вже інший наслідок.
Так можна аналізувати будь-яку вашу якоби шкідливу звичку, якщо ви будете чесно відповідати собі на запитання, об'єктивно, по мірі можливості, звісно, аналізувати, чому саме так виникає, що призводить до такого стану речей і як ви можете вплинути на своє життя, щоб змінити дану ситуацію і ліквідувати оці шкідливі звички як наслідок даної ситуації. Тобто не перетворюйте життя в постійну, напружену, дискомфортну атмосферу. Хай це буде по максимуму, напевно, десь не десь ситуативно. І в такому випадку, коли це відбувається не так часто, ви, звісно, зможете аналізувати, ви, звісно, зможете контролювати і ви, звісно, зможете розуміти, що з вами відбувається, чому це з вами відбувається і яким чином ви можете повпливати. В будь-якому випадку, незалежно від того, що відбувається у вашому житті, у вас є частковий вплив. Якщо ви не можете вплинути на іншу людину, що зазвичай ми хочемо, правильно? <coughs> Вибачте, якщо нас не влаштовують якісь стосунки, якась ситуація, ми прагнемо одразу ж знайти причину в іншій людині. Насправді ні. Насправді причина в нас. Секунда. Так, вибачайте, відволікли. Так, на чому я зупинилася? На тому, що якщо вас щось не влаштовує у власному житті, починайте шукати причину у собі. Чому ви вибрали таке життя? Чому, якщо вас не влаштовує ваш партнер, ви вибрали такого партнера? У чому ваша вигода? Будь-яка негативна ситуація, яка складається у нашому житті, вона складається частково під нашим впливом. І ми, навіть якщо цього не розуміємо, підсвідомо маємо вигоду в даній ситуації. Це стосується будь-чого, що є. Вигодою можна назвати навіть можливість зняти з себе відповідальність і пожалітися, можливість перекинути відповідальність на інші плечі, звинуватити когось, щоб не відчувати, ну не те, що не відчувати, провину ви в будь-якому випадку будете відчувати, оскільки себе не обдуриш. Але Щоб на фоні в очах інших людей виглядати дійсно білою і пухнастою, оскільки ви нічого не винні, нікому нічого не повинні, і просто так склалося власне життя. Отож, почали про шкідливі звички, які насправді не є шкідливими звичками. Орієнтуйтесь, аналізуйте і будуйте своє життя таким чином, що вас все влаштовувало. Будьте щасливі!